Вітаю всіх, хто приєднався до аудиторії наших шанувальників. Гість цього випуску передачі "Літературна світлиця" називає 2014 рік для своєї творчості успішним і особливим. І справді, автору вдалося видати чотири книги: "Завжди і ніколи", "Трикутник", "Вітроломи" і "Десятий рядок". Сьогодні у нашій студії відомий сучасний український письменник Степан Процюк. Вітаю вас, пане Степане.
Вас вітаю, вітаю телеглядачів.
Я назвала чотири книги, котрі вийшли у світ цього року під вашим авторством, але поговоримо ми в цьому ефірі тільки про одну книжку, про роман "Десятий рядок". Цей твір є рубцем тієї рани, яка вже, може, затягнулася у вашій душі, а може, ще кровоточить. Це пасьянс, який не зміг вдало зійтися для представників одного роду, для трьох чоловіків: дідуся, батька і сина чи онука. І я хотіла вам задати запитання, чому ви лише тепер взялися за цю тему? Ваш твір антикомуністичний, і режим також у свій час завдав болю вам і вашій родині. Чому лише тепер ви вирішили висвітлювати цю тему?
Ну, по-перше, я би хотів, з вашого дозволу, деякі зробити коректування в тому, що ви казали, що мені не вдалося видати, мене якби видавництво запрошувало до того, що я видав. Слово «вдалося» це означає, що я би робив довгі якісь зусилля, нарешті в цьому році вдалося. Не вдалося, це такий збіг обставин. <laughs> Слово «вдалося» я відкоректовую. Це було, потім ще не забудьте, що це рік мого ювілею, і видавництва, книжка «Трикутник» видана до ювілею якоюсь мірою моїми от видавцями, які є шанувальниками моєї прози, а 3 роки не видавалася повість для підлітків «Вітроломи». І це саме збіг, що цього року видається, поезія вибрана теж якби до ювілею. До речі, вийшла, шкода, що не можу зараз показати, вийшла вже прекрасна книжка, де зібрані мої поезії. І тільки роман з тих 4 книжок минулого року я писав тільки «Десятий рядок». Тепер я далі ближче до цього. І він, я би не хотів, щоб його зводили тільки до якихось наличок, що це антикомуністичний, чи ще це роман про безмежних смислів. Так принаймні здається тим людям, які його читали. Він відкриває багато смислів. Звичайно, що можна якісь одні, ясно, що він і антикомуністичний, але я ще вам 10 зараз скажу різних його: психоаналітичний, психологічний, авантюрний по-своєму, сексологічний, бо там теж є лінія Максима, якщо ви от. І він Безмежності смислу, я кажу, що я би хотів, щоб вони були з другого боку. Я не є, свідомий того, що будь-який твір, він не може бути досконалим. Я і цим не є, знаєте, пам'ятник на коліщатках, що я задоволений всіма своїми творами і ходжу, я намагаюся і дотепер бути живою людиною, яка розуміє, скільки ще можна змінюватися, скільки можна зробити краще і так далі, і так далі, і так далі. От. Роман «Десятий рядок» писався минулого року. Він просто... А чого він так писався? Я можу зараз, чи може ви якісь, просто що ви не виголошуєте такі довгі монологи, але якщо на цьому, то я можу і на цьому зупинитися, чого саме це минулого року. Я кажу, щоб просто не було монолога, щоб у нас була якась така більш така жвава бесіда з вами, як то у нас вже бувало раз.
Бесіда буде, з вами неможливо не мати бесіди. Отож, розказуйте, про що хотіли сказати, а я далі свої питання задам обов'язково.
Жвавої. <laughs> А якщо я не буду знати відповідь на ці питання?
Я не думаю, що ви будете у кишеню заглядати за відповіддю.
Так, я жартую, пані Світлано. Минулого року чого? Ну, ви знаєте, є речі, які важко пояснити раціонально. Було так. Звичайно, я народився в сім'ї політв'язня. Я вже народився тоді, коли батько вийшов, він 5 років потім по амністії вийшов з мордовських концтаборів, але це вже був початок 60-х років, це вже була певна лібералізація. Це не було так, як в цій книжці. В цій книжці показано 40-ві роки, сталінські роки, страшні роки, просто коли радянські концтабори були гірші фашистських навіть, нічим не ліпші. Це були табори смерті, про це багато, ну але менше з тим. Ця книжка не тільки про це, це одна із ліній. Але я прекрасно пам'ятаю, як в 7 років ми жили, батько не міг знайти роботи, і ми опинилися в глибокому селі. Я народився на Львівщині, мама моя з Львівщини. Батько знайшов роботу в глухому селі Надвірнянського району Бистриця після тюрми радянської, де він відсидів за український буржуазний націоналізм, він закінчив інститут, вся йому його кар'єра була перервана, і потім знайшов роботу якимось там прийомщиком лісу, так далі. Через якийсь час ми туди переїхали. От. Я пам'ятаю, як 7 років мама працювала у школі вчителькою, я в 7 років там приймали у жовтенята, я прийшов додому, і це в мене зірочка була, я пам'ятаю, як ну, це перший мій дуже серйозний, хоча до того щось відчував, що щось не так в цьому суспільстві, бо його лице перекривлено такою мукою, коли він глянув на цю зірочку.
От, ну і ви розумієте, це травма для дитини, травма для... От, тому що я бачив, що щось не так, в школі говорять одне, інше, ну і вже так фактично від 7-8 років я вів подвійне життя, як і багато хто, не тільки я. Одне дома, друге в школі було. В школі релігія опіум для народу, Карл Маркс. Дома бабця, яка вчить молитву. В школі ще там, хоч то і так була сільська, гірська школа, там не було особливих якихось там таких, знаєте, ідеологічних, але тим не менше. Всі ці є рідні на світі і теплі слова, а з них найтепліше це слово Москва. Ці вірші в читанках. Я вже тоді починав писати цей роман. От що я хочу сказати. Це вже підсвідомо. Це я собі думав, чого не мама? Це я точно пам'ятаю. Ну а чого Москва? Чого Москва для мене має бути найтеплішим словом? Бо це я з дитинства пам'ятаю, коли я там не був ніколи. Ну правильно, але дитина, ну можна і так сказати було. От. Ну і у 2013 році якось я зайшов в нашу обласну бібліотеку і глянув випадково на полицю. Там був Солженіцин «Архіпелаг ГУЛАГ». Я згадав, що я колись листав «Архіпелаг ГУЛАГ». Але давно, ще вже після студентства, десь на початку 90-х років якось так я його листав, і я його не читав практично, Солженіцина. Я йшов додому і раптом мені зринуло, я використовую цю пісню тут, що батько співав після тюрми, тюремний фольклор. Раптом машина загуркотіла, сам я не знаю по кому, чотири чекісти, ще й НКВДисти в'яжуть мене молодого. Оцей тюремний.
Але «Десятий рядок» – це не є історія вашого роду, це є історія інших людей.
Ні. Але я просто відштовхнувся від цього. І я, слухайте, на другий день проходжу в бібліотеку. Як почався цей роман писати, я беру Солженіцина «Архіпелаг ГУЛАГ». Я підключаюся до цієї теми. Я це читаю, я не знав, що я це починаю читати так. А кожна Солженіцина, цей величезний талмуд прочитати повністю з олівцем, це я поринаю на цілу весну, на ціле літо. Я вже читаю, я вже починаю щось записувати, що я зрозумів через місяць, що я починаю писати новий роман. От. І той роман, як я почав, та підготовча робота йшла раніше, почав його записувати практично в червні. І до грудня він був фактично готовий 2013 року, вже почався Майдан. Це все вже це було все. Я навіть тоді не думав, чи він буде, я навіть мені таке допускав, що він може не бути надрукований. Ще. От. Але я знав, що я його чогось маю написати, якщо він так пишеться. «Десятий рядок» – це зовсім не автобіографічний роман, бо навіть Марко, син Гната, Він є професором у радянському вузі історії стародавнього світу, а я вже вчився у вузі в 80-х роках, вже була лібералізація. Я не міг в 70-х роках працювати, Марко старший від мене. Також Максим, це не я, з його рідкісними хворобами, з його виродженням певним, з його страховий агент Максим внук Гната. Ви бачите, що рід Іванчишиних замикається на Максимові. От.
А до речі, ви знаєте, що в житті так є? Я теж спостерегла за людьми, котрі відсиділи концтабори, їхні діти інші, а внуки взагалі інші.
Ну, от так і є в моєму романі. Так. І, власне, цей роман, він дуже далекий від автобіографічності, попри те, що батько сидів, попри мій, але інтерес до цієї теми справжній, бо це мені також долю поламало якоюсь мірою. Його, це все, це з радянського часу, все його, це ж опинитися в глухому селі і так далі. Я мав би принаймні жити у Франківську, і він мав це все він мусив переховуватися. Все, це все наклало відбиток певний. Сільські школи і так далі, воно, ну, є в цьому щось.
Я хотіла запитати вас, дуже багато історії стародавнього світу, міфології і медичних термінів, пов'язаних з психіатрією та сексопатологією. Оці речі, вони мали ускладнити роман, чи вони навпаки мали пояснити багато речей?
Я ж пишу прозу, яка, думаю, ну це не є масова література, хоча я вважаю, я хотів, щоб цей написати роман Світлану на різних рівнях, щоб його міг читати читач, який і не дуже підготовлений, він певну лінію сприйме таку сюжетну, і той, який підготовлений більше. Той, бо в цьому романі можна віднайти багато сенсів, я думаю. І вони будуть, вже починає перші рецензії і так далі, і так далі. Все свідчить про те, що цей роман буде мати певні відгуки читачів, певні, при доброму збігу обставин він буде мати певні ознаки культовості. Саме це, я не кажу, що всі мої книги. От, певні, мені так здається, з того, що я чую, з тих реакцій. От. І я коли пишу, я не думаю, це є певний тоді, певний, ви розумієте, це не можна все прорахувати. Це є інтуїція, яка веде. От. І вона, і або твір не можна запланувати, не можна все, це не цемент, який можна змішати і так далі. Тут це теж цемент, але це такий цемент, який попередньо, який попередньо не так не сплануєш, тому що це цемент, який складається з слів, а слова.
Психологічний.
Що таке взагалі книжка? Книжка – це ілюзорний світ.
Його ніби нема. Ну що, цих не було подій, які є тут. З другого боку, є люди, які сприймають книжку і ці події ще гостріше, ніж реальне життя. Через то ми любимо літературу. Література дає нам додаткові можливості, додаткові життя. Ми бачимо додаткові досвіди, які ми не проживаємо самі. От. І якщо талановитий письменник, література не обов'язково повинна викликати зворушення. У мене є такі сторінки, моя проза, знають мої читачі, що їх аж ніяк не назвеш, що це викличе зворушення. Але література також повинна потрясати, має потрясати також якимось чином.
Я вам можу сказати з особистого досвіду, мене потрясло, тому що за перший вечір я прочитала 150 сторінок.
О, бачите, ви це самі говорите.
Так, і у мене дуже таке почуття голоду у фізіологічному плані загострене, але після вашої книжки я взагалі їсти не змогла. Розумієте?
Ви хочете сказати, що всі мої читачі не зможуть їсти після моєї книжки?
Ні, те, що я дуже пережила, те, що прочитала. Це то внутрішнє потрясіння, яке ви, може, очікуєте від читачів.
Ну, я думаю, що якщо це потрясіння, якщо воно в сенсі якомусь катарсисному і так далі, якщо це запам'ятовується, то це прекрасно, що ви говорите. Я дуже радий, це мені великий, як письменнику, великий комплімент ви кажете.
Ну, я не скуплюся на компліменти, бо це дійсно так було.
Так. Так. У мене є саме цей роман, багато людей мають подібну реакцію. Я через те кажу, що він може, і через те я скромно сподіваюся, що, можливо, він при певних обставинах може стати певною такою моєю віховою книжкою. Бо книжки різні все одно, якісь більш помітні, якісь менш помітні. А долю книжок неможливо передбачити. Письменник написав і все, далі неможливо передбачити.
Пане Степане, а чому «Десятий рядок» дуже багатьох цікавить, як ви підводили оцю назву свого кораблика, який би мав плисти дуже далеко?
Ну, по-перше, я навіть вам можу сказати з власного досвіду, хоч знаю досвід інших письменників. Є книжки, які письменники дуже мучаться, як назвати. Мені здається, що коли письменник мучиться, як назвати книжку, це не дуже добре. Щось не так в її будові. Я зразу, тільки коли почав писати, я зразу знав, як вона буде називатися. Зразу. Може, не зразу, ну за пару днів, кілька днів. Навіть не пам'ятаю інші робочі варіанти назви вже. Тому що той десятий рядок, він є всередині кожного з нас. Десятий рядок є у мені, десятий рядок є у вас, десятий рядок є нашому режисерові, який з нами зараз працює, у кожній людині. Він різний, той десятий рядок, але це є наша туга за досконалістю, це є туга за Богом, туга за іншими життями, які ми не проживаємо, іншими можливостями. Це є наша Гонитва за жар-птицею. Це є наша мрія. Це можна, ви розумієте, можу це перелічувати і робити тут десятки визначень. Туга за досконалістю. І, власне, звичайно, що в лінії концтаборів цей десятий рядок це взагалі звучить як сарказм. От. Але тим не менше, там же ж, я ж, як ви пам'ятаєте, я писав про цих, яких чекісти називали христосиками. Вони боялися їх, які витримували і тортури, і так далі. Їм віра допомагала. Не забували про своє тіло, хіба це не є форма десятого рядка, які витримували те, що людина не може витримати. Я не кажу, такий досвід страшний, але це було, з ними було нічого неможливо зробити. Людський дух брав верх над плоттю. Плоть є в кожного з нас, вона нам накладає певні обмеження, певні інстинкти і так далі, певні потяги, а там брав верх дух, це також був десятий рядок, який витав поруч із жертвами, поруч з цими катами і так далі, поруч із цим, здавалося б, пеклом на землі. Там, де пекло, там був і десятий рядок, оці, які витримали. І тут в мене є опис, як Гнат потрапляє в тюрму. От також одної, якби з того всього, що я знаю і так далі, я ще говорив, крім того, з деякими людьми, це не тільки читання. Та й пам'ятаю ще те, що розповідав, тут дуже багато якоїсь було підготовчої роботи. От, і десятий рядок, може, його неможливо досягнути. Кожен не його по-своєму уявляє. Але це те, за чим ми тужимо постійно. Ми тужимо за десятим рядком, це така метафора. Крім того, тут десятий рядок, чого десятий? Максим має поганий зір. Ну, тут, напевно, вже якоюсь мірою автобіографічно зі мною, так? Бо я також ніколи не бачив десятого рядка з дитинства. Ви знаєте, це таблиця, перші ШБ, МНК, МБЖ і так далі, і так далі.
Знаю.
Я ніколи не бачив своїми очима десятого рядка. І тут ще виник, ще в такому прямому сенсі можна це вважати, що він не бачить десятого рядка в таблиці і дев'ятого своїми. Якби бачите, тут навіть є отой медичний рядок десятий, але це не тільки медичний тут рядок, це, як я вже кажу, це є алегорія. Я намагався створити пронизливу алегорію людського життя. Намагався.
Шановні краяни, у нашій студії відомий український письменник Степан Процюк. Ми говоримо про анатомію його нового роману «Десятий рядок». Пане Степане, ви описували одну родину, трьох чоловіків. Про кого з них було писати найважче? Про діда Гната, його сина Марка чи внука Максима?
Мені було найважче писати про Гната.
Мені було найважче писати про Гната, бо ту атмосферу 70-х років я вже сам якось пам'ятаю, я був дитиною. А вузи 80-х, коли був студентом, теж. За сучасність так. А тут мені було писати найважче, тому що, ну ви розумієте, писати про Гната, писати про ті всі речі, про його стоїцизм. Не можна писати про стоїцизм Гната і, наприклад, напиватися вечором, а рано писати про Гната. Чи ще там якимось такими. Тут треба, розумієте, я в своєму житті маю певні обмеження, я не вживаю алкоголю, я не курю вже рік. Я намагаюся займатися спортом, я намагаюся допомагати кому можу, хоч я сам не, ну якихось і молодим письменникам, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто частково, якось, от, але писати про цього лицаря, а письменник він не лицар, письменник він письменник і не такий, як мій Гнат. Я не знаю, чи він це вийшов трошки, може, образ такий, трошки такий зідеалізований, все одно, але це вийшов стоїк такий змальований. От. Але я пробував у нього також перевтілитися. Мені було найважче це писати. Найважче, крім того, ну, коли я писав так далі, я ще зараз, я завжди писав раніше, я курив, а цей роман вже були окремі такі, бо в мене там з судинами проблеми, окремі такі, що я не курив, окремі розділи. Це треба зовсім не їсти цілий день, пити, от, все таки, от, крім того, щоб я, ну, бо неможливо писати, коли ти добре наївся. У мене є тут свої такі нюанси, я завжди пишу, повинно бути так.
Ну, це так, як у тих, хто пише ікони, має бути якийсь піст, милостиня, молитва, так.
Ну, має бути у письменників так, ну, і це є світський роман, але так, звичайно, у мене тут є певні якісь такі речі, які бо інакше без них неможливо писати. От і цього Гната, я чоловік в чомусь, як людина не надто сильний, а це стоїк змальований, я писав і ним захоплювався. Якоюсь мірою таки були люди, я про них чув, я намагався тоді перевтілитися на хвилину, тягнутися до нього. Мені було про нього писати найтяжче.
У вашій книзі дві передмови, а це не часто побачиш, відкриваючи і гортаючи якісь книжки. Як так склалося, що у вас дві рекомендації чи такі посвячення?
Ну, я до цього ставлюся також по-своєму, ви розумієте, у мене вже більше 20 книг, ця книжка, в мене є перед тим багато попередніх книжок виходило без жодних передмов чи післямов. Це такий збіг обставин. Це видавництво так захотіло, щоб була передмова когось із критиків, а Євген Баран, ну, добре знає мою прозу. В принципі, я до передмов чи післямов я особисто ніяк не ставлюся. Це для мене, і люди багато хто не читає передмов.
От. Я вже, у мене, знаєте, про мене все-таки вже написано, може, і сотні статей різних, менших, більших. От, і я вже так до цього не маю такого, ну ви розумієте, так?
Трепету, так.
Ні, так. Але Євген Баран непогано знає мою прозу. Він в 90-х роках про мене багато писав, він талановитий критик. Захотіло видавництво, щоб була його, він теж погодився, написав. А Лілія Максименко, головний редактор видавництва, вона дуже любить мою прозу, і вона видала цього року дві мої книжки «Трикутники», «Десятий рядок». Вона мені тільки починав писати. Я починав писати, так вийшло, що вона була з нами на Говерлі, ми у серпні ходимо на Говерлу, от кілька, ви знаєте, є така традиція. І вона тільки вчула, що я починаю писати роман новий, і вже цей якби замовила для українського пріоритету. Я кажу: Лілю, я не знаю, чи я ще його завершу і так далі, як це буде. Ні, ні, обов'язково. І далі вона вже мене постійно перепитувала і просила, щоб я вислав уривки, бо каже, що може ви, <laughs> ну вона так жартувала, каже, може ви не, <laughs> може його не існує. От, я хочу переконатися. От, і потім вже тоді все я виконав вчасно, то, що ми домовилися, вчасно подав цей роман. То вона ще хотіла написати кілька слів, бо вона із любові до моєї прози, я думаю.
У мене до вас буде наступне питання, таке, може, несподіване і неочікуване. Чи пізнають Степана Процюка прості люди, не літератори, не науковці, не доктори, не професори?
Ну, взагалі, я хочу вам сказати, тут, що для мене такого поняття, як прості і непрості люди, воно дуже, я до цього складно ставлюся. Я знаю багатьох дуже талановитих людей і відомих, які я просто, ну, не багатьох, частина з цих людей я вважаю, що вони, ну, як вам сказати, може, то неделікатно буде, сволочі. Теж відповідь не очікувана. От. І вони для мене, і для мене люди, деякі, які як їх називають простими, мені з ними набагато краще спілкуватися. Знаєте, як казав Карл Густав Юнг, я нічого не навчився від знаменитостей. Карл Юнг, Густав Юнг був знаменитістю. Бо вони, каже, вони порожні всередині, успіх багато виїв у них чогось в душі. От. І я завжди знав це, ці всю пам'ятав фразу ці Юнга, тому що певна літературна відомість моя і так далі, вона останніми роками, я згадував про це частіше, щоб в мене було щось всередині. От крім того, щоб не було так, що я всі сили вкладаю в твори, а поза цими творами, як то буває з деякими письменниками, це як такий якийсь, знаєте, холодний манекен, або ще там якісь, не хочу говорити такі експресивні слова. От. Ясно, що є люди, як ви кажете, ці прості і непрості. Вони, все це дуже відносно. Ці всі, у мене є тут своя, я ділю людей інакше.
Ну, по-перше, на тих, хто цікавиться тим, що я пишу і роблю, це мої найближчі люди. Я знаю таких моїх, але є мої приятелі, які не читали моїх книжок навіть з дитинства і з юності. Я якось їх терплю, <laughs> бо вони мені з дитинства. Але вже я вам чесно скажу, що все-таки вже в моєму світі, я зараз спілкуюся в ближчому спілкуванні, ну, як правило, ці люди, вони розуміють мій світ, вони люблять мій світ, вони читають мій світ і так далі. Тобто, ну, в мене інший поділ, заледве, чи я без замилуваннями міг спілкуватися з людиною, яка не любить моєї прози, не читає. Бачите, це егоцентризм письменника. Це в мене є свій егоцентризм. То не тільки в мене, просто про це не говорять письменники. А я це озвучую, у них так само багатьох. От. Це такий секретик. От такий лакмусовий папірець. Я можу, звичайно, ні, та якісь ділові речі, все, приятелі, мови нема. Але коли йдеться за якесь таке спілкування, то коли людина не розуміє, це легко зрозуміти. Я написав більше 20 книг. Цьому я ну, все-таки цьому я віддав свої, напевно, найліпші сили. Моє життя значною мірою проминуло, воно тут. Воно тут, тут, отут, на цих сторінках. І ясно, що я маю право так до цього ставитися зараз вже.
Пане Степане, якщо говорити про Так, чи пізніше?
А чи впізнають, чекайте. Та я ж впізнають, кожен день хтось впізнає. Бо іноді по телебаченню щось там так далі, так. Кожен день хтось впізнає. Я не кажу, що масово, але ну, майже кожен день. Всі сусіди знають в моєму будинку на Івасюка, що я пишу книги, але я впевнений, що мало хто читав з них, але принаймні всі це знають. Я не кажу, що я не схожу з екранів телебачення, але вже за ці роки, що вони то переважно знають з телебачення. Може, іноді з якихось газет, але телебачення найчастіше.
Наша передача зараз завершиться буквально так, через кілька хвилин, але все ж таки, повертаючись до 10-го рядка, скажіть кількома словами, чи маєте ви якісь претензії до цього твору, уже читаючи його готовим, коли він надрукований?
Ого, так швидко. <laughs>
Щось би ви змінили?
Я не маю претензій до цього твору, але я знаю, що якщо те, що я пишу, називати десятим рядком, ну взагалі я маю на увазі всю, то мені ще далеко і далеко до досконалості. Мені треба тягнутися і тягнутися, і вчитися і вчитися. Я не чарівник, знаєте, це російське не волшебник, я ще тільки учусь, я не чарівник, я ще тільки вчуся. Я дивуюся з деяких літераторів, які понаписували по дві книжки і так далі, вони якісь, ну, ми розуміємо, то навіть нема про що говорити. Якась така впевненість. Це просто регіт викликає у мене. Ну, люди, бо Ну, люди, які справді мають талант, які справді можуть претендувати на якогось майстра, я маю на увазі взагалі, так вони завжди сумніваються. Ну, але вони дійсно сумніваються, не грають, що сумніваються. І така всяка залізобетонність в цьому. Знаєте, можна і вдавати навіть якісь речі, але довго не повдаєш. Довго не зіграєш роль. Ціле життя роль не зіграєш. Я завжди сумніваюся. Я можу видаватися, хтось, хто мене не знає, я можу справляти різне перше враження, але хто мене знає більше, то він знає, який я є. От. І що в цих сумнівах, і у мене, ну, може не так я відповідаю, не так претензії, як постійні сумніви. Тому, що можна було так, можна було так, і це справді такі, але вже коли виходить книжка, то вже її, все це вже доконаний факт, бо можна, Лев Толстой пробував безконечно переписувати. Є такі випадки, коли безконечно переписують письменники, не можуть зупинитися. Вже коли вийшов, це вже доконаний факт.
Я вам надалі бажаю натхнення. Творіть, пишіть, щоб у
Дякую дуже, мені з вами дуже легко розмовляти.
вашому арсеналі було не тільки 20 книг, а помножено на 20.
Ой, ні, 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 це в книзі Еклезіаста сказано, що понад те, сину мій, будь обережний, писати багато книжок не буде кінця. Чи багато писати не буде кінця.
Дякую вам за розмову. Шановні краяни, сьогодні у нашій студії був відомий сучасний український письменник Степан Процюк. Ми говорили про його новий роман «Десятий рядок», а познайомитися з цією книгою ви зможете у бібліотеках нашого краю так, і у книгарнях.
І в книгарнях.
Гарного вам читання, до нових зустрічей!